Що значить, хто я такий?
Ну хто ви такий, щоб я вам показував документи на блокпост?
Та ви служите кому? Ви що, забули? Я найвищий орган, який у вас є тут.
Доброго дня.
Добрий день.
Старший лейтенант поліції Салига, ведеться відеозапис. Трохи приторможите, хоч як блокпост проїжджаєте. Там є знак стоп-контроль, перед яким взагалі потрібно було зупинитися.
Я щось порушив? Стоп-контроль?
Там є знак стоп-контроль.
Да.
А він по ГОСТу установлений.
Посвідчення водія ваше, свідоцтво про реєстрацію на транспорт.
<clears throat> 35-та, що я порушив?
Вам же ж назвали причину.
Ще раз.
По 35-й, що я порушив?
Пункт 3 статті 35 Закону України про національну поліцію, я вам повідомила.
Це що? Що саме?
Що це те, що, можливо, є підстави вважати, те, що ви причетні до вчинення правопорушення адміністративного. Саме не виконали вимогу дорожнього знака стоп-контроль.
Угу.
Будь ласка.
А він встановлений не по ГОСТу.
Не по ГОСТу?
Дивіться, я ж вам штраф не пишу, правда ж?
Ні. Так при чому тут штраф? Ви мене незаконно зупинили.
Я вам повідомила, що вас зупинили.
Посвідчення ваше, будь ласка.
Також у вас наявні пошкодження на даному транспортному засобі, що можуть свідчити про причетність даного транспортного засобу до дорожньо-транспортної пригоди. Посвідчення водія, ваше свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
То ви оприділіться, за якою статтею ви мене зупинили.
Вам же ж уже назвали не одну причину зупинки. Будь ласка, посвідчення водія, техпаспорт.
Нема в мене техпаспорта.
Чи що?
Техпаспорта нема.
Маю на увазі реєстраційний.
Свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Так, давайте, хто буде проводити,
Що саме?
ну, виписувати постанову чи як?
Ми вам щось за постанову говорили?
А причина зупинки яка?
Вам назвали неодноразово не одну причину зупинки.
Та нема. Дивіться, ви оприділіться спочатку, за що ви мене зупинили.
Посвідчення водія, техпаспорт.
Ізначально мені.
Дивіться, я вам можу назвати причин зупинок не одну.
Давайте ваше посвідчення. Так не.
Вам назвав. Що?
Як це не одну?
Вам можу не одну, можу їх 5 штук вам назвати.
Ну, називайте. І давайте по чомусь розглядати справу.
Яка вам більше сподобається? Будь ласка, посвідчення. Ми поки не розглядаємо справу. Щоб розглядати справу, треба відносно кого?
А для чого вам моє посвідчення?
Встановити вашу особу, оскільки ви є водій. Відповідно до пункту 24 ПДР України, будь ласка, посвідчення водія.
Ні, ви спочатку скажіть, для чого вам моє посвідчення?
Встановити особу, ви водій.
Для чого?
Порушили
Для чого?
Дивіться, згідно пункту правила 24,
правила дорожнього руху.
Якщо я щось порушив, будь ласка, якщо...
ви зобов'язані на вимогу працівників поліції пред'явити документи, які передбачені пункту правила 2.1.
<clears throat> Посвідчення ваше, будь ласка. Вибачте, вона мене зупинила, я з нею буду спілкуватися.
Та без питань. Ми в одному екіпажі.
Бо я з вами з двома не можу спілкуватися одночасно. Салига Анна Володимирівна.
А що ви так нервуєте?
А що ви нервуєте?
Водій. Ознайомились?
Да. А ви що нервуєте?
Ваше.
Я не нервую.
<clears throat> І так, давайте по порядку. За що ви мене зупинили?
Дивіться, є знак стоп-контроль.
Да.
Потім і інше. У вас є наявні пошкодження на даному
Ви знаєте, як він... Подождіть.
Не перебивайте, з вами спілкуюся.
транспортному засобі. Ви питаєте причини вашої зупинки, правильно?
Причини зупинки. Стоп-контроль.
Згідно статті 35 Закону України про національну поліцію.
Він постійний знак? Він постійний знак?
Він, я ж вам не пишу за Штраф. Ви повинні виконувати вимоги знаків, які встановлені, правильно?
Подождіть. Я повинен виконувати, які законно встановлені.
Він законно встановлений, це стаціонарний блокпост.
Законно встановлено.
Він законно встановлений.
Стаціонарний блокпост?
Да.
Він законно встановлений?
Конечно.
Хорошо, якщо він законно встановлений, тут дві і більше полоси, як він повинен?
І що далі?
Він повинен дублюватися.
Хто має дублюватися знак?
Знак. Да, з лівої сторони.
Це де таке написано? В тіктоках не написано.
Почитайте правильно правила дорожнього руху.
Почитайте пункт 2.4 ПДР України, або потім мені будете розказувати, як має бути знак встановлений.
Тоді давайте виносить постанову. Ознайомте мене, будь ласка, з доказами.
Надайте будь-який документ, який посвідчує вашу особу.
Будь ласка, ознакомте мене з доказами.
Ознайомлення з доказів відбувається під час розгляду справи.
Дивіться, я вам не проводжу розгляд справи ще, правильно?
Ну, так я хочу дізнатися законність.
Насамперед ви зобов'язані надати документ, який посвідчує вашу особу.
Я хочу дізнатися законність. Я хочу дізнатися законність моєї зупинки.
Я вам повідомила законність вашої зупинки.
І тому
Як вас звати, водій?
Також, дивіться, є закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку.
Саша мене звати.
Олександр, так?
Так, да.
Знаєте такий? Військово-облікові документи ви маєте при собі?
Ви спочатку скажіть законну мою зупинку і покажіть докази, що я не зупинився.
Я вам повідомила.
Ви мені сказали,
Давайте, добре, давайте не будемо про знак стоп-контроль. У вас наявні пошкодження на транспортному засобі.
це які?
У вас пошкоджено дзеркало, у вас пошкоджений бампер.
Ну і що, є якісь?
Вийдіть, подивіться, це є, да, це є підставою зупинки, так.
Нема в мене таких цих.
Перечитайте статтю 35 закону України про дорожній рух.
Давайте цього.
Давайте без давайте.
Надайте документ, який посвідчує вашу особу.
Покажіть посвідчення водія і будемо.
Ви спочатку за стоп-контроль мене зупинили.
Я вам повідомила, так, за стоп-контроль, ну я вам за нього не проводжу розгляд справи, правильно?
Ну, я хочу докази. Я хочу.
Я вам не виношу за нього постанову.
Ну, давайте проводити розгляд справи за мої пошкодження.
Я вам повідомила дві причини, правильно, ізначально?
А то, як ви кажете, не притормажую, то я рухаюсь в межах допустимої швидкості.
Ну, дивіться, є встановлений дорожній знак, правильно.
Він незаконно встановлений.
Ну, дивіться, це ваша суб'єктивна думка. Ви можете звернутися,
Яка це моя суб'єктивна думка, якщо це в правилах дорожнього руху прописано?
ну, звідки ви знаєте, що він встановлений незаконно, добре.
Всі знаки, які. Будь ласка, дайте договорити. Що?
Звідки ви ну, чому ви вважаєте, що він встановлений незаконно?
Згідно правил дорожнього руху. Згідно правил дорожнього руху.
Ну, на що ви саме спираєтеся? Давайте так.
Ну, по-перше, він повинен дублюватися з двох сторін.
Згідно правил дорожнього руху.
По-друге, якщо це тимчасовий знак, він повинен бути на жовтому фоні.
Ну, він не тимчасовий, правда?
Не тимчасовий?
Якщо він був би тимчасовий, він був
Ну, значить.
Якби він був тимчасовий, то він би був на жовтому фоні.
би на жовтому фоні.
А так дорожній знак стоп-контроль встановлюється перед стаціонарним постом, якщо ви знаєте правила дорожнього руху.
Ну, то. Ну,
А тут то стаціонарний блокпост, і він не тимчасовий стаціонарний блокпост.
знаю. Дивіться, але на. Да, то у вас є документи, що це блокпост?
Є, є, звичайно.
Да.
Ніхто мені ще тут не показав. У вас є?
Ніхто не
Хто ви такий,
Ви можете мені
показав, є
щоб вам
показати? Що
документ.
показувати?
значить, хто я такий?
Ну хто ви такий, щоб я вам показував документи на блокпост?
Так.
То ви служите кому? Ви що, забули? Я найвищий орган, який у вас є тут. Все, я можу їхати?
Гарного дня, да.
Гарного дня, щасливо.
До побачення.